Привіт, мене звати Таня Дубас, і це подкаст «Батькам про дітей». Для батьків про дітей і з дітьми, а ще з психологом із психологічної студії «Сенс» Оленою Дерень. Фахівцем, яка тут не для того, щоб ставити якусь, якісь діагнози комусь, а для того, щоб допомогти батькам знайти спільну мову зі своїми дітьми. Тут будуть практичні поради для батьків, як порозумітися у тих темах, в яких діти більше обізнані, а батьки менше. Це пілотний випуск. Давай, як там роблять? До камера, мотор. Я не так давно потрапила в кімнату віртуальної реальності. Там якийсь квест проходили в ві ар-окулярах і затягнули мене туди мої друзі. Даринка і Ярема. То є двійнята. одинадцять років маєте. Чим займаєшся, Ярема?
Футболом.
Футболом. То ти футболіст.
Так.
Даринка?
Ну, я займаюсь багато чим, але ну, якщо спорту, то рукопашним боєм.
Ну, але ви думали, що ви мене затягнете в кімнату віртуальної реальності, і вам за це нічого не буде, так? Ви мені розкажіть, що таке є віртуальна реальність, бо я знайшла в інтернеті, там дуже складне пояснення, я його навіть не хочу озвучувати, там дуже складно. Ви можете мені пояснити, що таке віртуальна реальність?
Типу, надягаєш якісь ці, ну, типу, там окуляри такі мощні.
Окуляри там, так? Угу. І що?
І ти, це як реальне життя, ну тільки не похоже.
Так, хіба не похоже, Даринка? Тобі похоже?
Ну, ти коли купляєш окуляри, перший мінус те, що я коли їх купила, то мені принесли, типу, зарядку
Добре. Америка.
Ага.
для, ну, як, типу, заряджати, як в Америці. Ну, і потім ми сіли і ми почали думати, що робити, але загалом ти має, ну, це перенесе тебе в інший світ і, ну, можливо, дивлячись, яку ти гру зайшов, то може бути схожим, а може й ні. Ну, тобто, ну, також може мінус те, що можна щось кинути. Стакан.
<laughs> Дома не можна, а там можна.
Okay. And now jump off the front. Jump.
Oh my god. Ну, ти, типу, не бачиш, коли граєш, ти ж рухаєшся.
Угу.
Ну і можна так зачепити.
А ви пам'ятаєте, які були перші відчуття у вас, коли ви вдягнули окуляри віртуальної реальності?
Ми були в дитячій планеті, там такі штуки, типу американські гірки, і ти вдягаєш окуляри, і... Ну, я, може, боя... боялася тоді, але я щось не дуже пам'ятаю.
Ярема, а ти не було страшно?
Та ну, ми якось там взагалі не страшно включили.
Тобто ти маєш на увазі, гра була не страшна, а твої власні от відчуття.
Гра була не страшна.
От ти ж ніколи такого не пробував, а тут ти вдягаєш ці окуляри і ти не знаєш, що там буде. Не було тобі від цього страшно?
Та ні?
Ні.
Ну, можливо, там один процент.
А батьки... Один процент. Але все ж таки трошечки було.
Так.
Добре, а батьки у вас пробували віртуальну
Так.
Так.
реальність? І як вони до того ставляться?
Ну, не знаю, може дітям легше адаптуватися.
Важкіше.
Ну, бо дітям може легше адаптуватись, бо вони в такому віці, що нове пробують.
Їм важко грати. Easy.
А батьки, напевно, вже прожили своє їх, і тільки коли вони бачать оце нове, то це, наприклад, як, не знаю, показати бабусі або дідусі, дідусеві, що таке TikTok або щось інше.
Аж так все. Ну, але вони пробували, вони з вами грали, так?
Так.
Ви ходили разом з ними в квест, квест-кімнату. А який квест був?
А ти не пам'ятаєш?
Та не паліться.
А, ну,
<laughs> Не паліться, що я була.
Ми щось там мали втікнути з тюрми.
Угу. А якщо би я вам зараз запропонувала три дні прожити в іншій реальності, в віртуальній реальності. От ви вдягаєте окуляри, і в них ви є три дні. І якщо ви протримаєтеся ці три дні, то я вам виконую будь-яке ваше бажання. От будь-яке. Все, що хочете. Ви би погодились? Яке би було бажання потім? Знаєш бажання? Яке?
морська свинка.
Морська свинка? Тобто ти три дні взагалі в іншій реальності і за це морську свинку.
Так.
А ти, Ярема? Може, другу морську свинку?
Ні.
Ні, не треба воно тобі.
Ні.
Добре, от дивіться, багато хто каже, що е, за віртуальною реальністю є майбутнє. Що от в майбутньому всі будемо ходити в віртуальній реальності. Ви в то вірите?
Це неможливо.
Неможливо. Не вірите в то. А якесь хоча б зовсім...
Принаймні я не доживу.
Чуть-чуть.
Аж так думаєш? Що це буде набагато пізніше, так? А ви би хотіли цього, щоб от всі були в віртуальній реальності?
Не. Ні.
Ні, чого?
Таке складне питання.
Цікавіше. Тут буде чути реальне сонце і плавати в воді, а не в цій воді, яку ти навіть попити не можеш.
Ну, я
Слухайте, та ви життя живете, ви такі молодці, дайте мені теж п'ять. Ви класні, ви молодці. Я вам дуже дякую.
Нічого.
Може, хтось захотів після того е, піти спробувати віртуальну реальність, але далі ми поговоримо з психологом, яка допоможе зрозуміти, не тільки спробувати, а ще й зрозуміти ту віртуальну реальність і зрозуміти, чого ж нею захоплюються, чого нею цікавляться. З дітьми поговорили, тепер дуже-дуже цікаво, яка реакція, які враження в психолога Олена Дерень. Добрий день.
Ага, добрий день.
Як ваші враження?
Мені так сподобалися коментарі дітей, загалом, як вони підійшли до віртуальної реальності, як вони її сприйняли, як вони описали свій досвід. Це так дуже мудро, насправді, вони сказали, що це так ніби е, реальність, але вона відрізняється від справжньої реальності.
Угу.
І в тому, мені здається, така, ну, Ключова, ключова характеристика, що це віртуальна реальність є.
Я коли пробувала віртуальну реальність, мені було страшно. От діти кажуть, от Єрема сказав, що ну може на один відсоток.
Угу. Угу.
Мені було не на один відсоток страшно, але страшно було від того, коли я зрозуміла в певний момент, що якийсь час до того моменту я була не тут. В мене от голова відключилася, і я була ніби повністю там.
Угу.
Мені здавалося, що я йду по тих камінчиках, що я дійсно бачу руки свої перед собою так, як вони були там намальовані.
Угу.
А коли я зрозуміла, що це ні, це була не реальність, це була така віртуальна реальність, от тоді мені було дуже страшно.
Угу. Так, бо це, ну, працює в такий спосіб, що для мозку це не є щось природнє, це є щось дуже нове, і може ну, скластися момент такий, що я втрачаю контроль над тим, що відбувається.
Як це працює?
Це наче зі мною відбувається, але воно і, і не зовсім зі мною. І е, теж Дарина добре сказала, що діти швидше адаптовуються. Це так ніби навіть порівняння було, ніби так старшим бабусям якийсь тік-ток дати, вони можуть не сприйняти. Так само і тут, що діти, вони легше до того вбуваються, бо в принципі в дітей таке мислення і, і світосприйняття таке спрямоване на пошук чогось такого магічного, незвичайного, бо така є характеристика дитячого віку. Коли ми є дорослі, ми опираємося вже на той досвід, який ми здобули протягом років свого життя.
Угу.
І ваш досвід, який був в віртуальній реальності, воно щось таке було, ну, таке, що раніше зі мною цього не траплялося. А діти, так як вони, ну, менше прожили, в них менше є досвід і дуже сильна така пізнавальна активність, бо діти вони є цікаві. І їхній інтерес, він зазвичай переважає страх. Мені настільки цікаво, що я можу навіть не помітити, що мені страшно буває в той момент. А ми, дорослі, ми все-таки десь більше опираємося на свої страхи, бо я не знаю, що там буде. Це невідомо, і страх перед невідомим – це абсолютно нормально, бо я не знаю, можливо, там для мене буде якась загроза. І треба собі дати час, щоб знову ж таки вбутися, адаптуватися і, і звикнути до того.
А оце от захоплення дітей віртуальною реальністю, це погано чи ні?
Угу. Це, дивіться, знову ж таки, мова йде про баланс. Якщо це є тільки захоплення віртуальної реальності і нічого іншого дитині не цікаво, тоді це буде проблема. Так само, як і може бути проблема, коли дитина захоплюється лише одним видом діяльності і на інші види діяльності вже її не хватає і, ну, і нічим іншим не цікавиться. Тоді це є проблема. Якщо вірту... захоплення дитини – це одне з захоплень, і не суперечить навчанню, спілкуванню з однолітками, взаємодії з сім'єю, тобто якимось іншим діяльностям воно не заважає, і життя дитини збалансоване, і вона встигає і повчитися, і немає проблем в школі, і немає проблем в поведінці, тоді це є окей, тоді це не є проблемою.
Тобто через то ми ніколи не бачили дітей, які кажуть, фу, віртуальна реальність, мені це не подобається, ні, я не хочу.
Я думаю, що ми таких дітей не бачили, бо, в принципі, насправді віртуальна реальність – це дуже цікаво. Це, ну, це, це реально воно показує багато такого досвіду і е, може дати якісь такі, е, не, не знаю, відчуття, переживання, емоції, які не завжди ми можемо пережити в реальному житті, бо емоції, які ми від, отримуємо від віртуальної реальності, вони є реальні, ну, ніби вони є справжні.
Угу.
От, і дітям це цікаво, бо діти, вони такі живуть емоціями. Тому, можливо, е, якщо дитина не, не почуває себе погано фізично після, ну, відходу, там, коли вона знімає цю гарнітуру ві ар, так, якщо вона добре себе почуває і немає якихось протипоказів для її здоров'я, і це, знову ж таки, як я казала, один з видів її захоплень, тоді це є нормально.
Угу.
Тому дітям це подобається, дітям це цікаво.
Ви говорили про баланс між віртуальним і реальним життям.
Угу.
Як батькам допомогти дитині його досягти, його знайти, його підтримувати?
Угу. Угу. Та, власне, що дуже гарно, як батькам допомогти, бо батьки, діти, вони є такими, що їхня вольова сфера ще не є до кінця така сформована, щоб вони самі могли собі вирішувати, брати відповідальність за те, там, скільки я часу на що буду приділяти.
Угу.
І е, це є справа батьків. І справа батьків є в тому, щоб допомогти дитині скласти графік якоїсь своєї рутини, графік е, дня і дотримуватися таких режимних моментів. Бо навіть було запитання до дітей, там, якщо ти три дні там будеш в тій віртуальній реальності, чи ти на це погодишся?
Угу.
А в мене зразу запитання було, це ж треба їсти, це ж треба спати, це все треба робити в цій реальності, як ти це маєш робити?
Так.
Тому батьки мають допомогти дитині все-таки якісь такі базові речі планувати і дотримуватися їх. Наприклад, там, як ми плануємо, що зранку обов'язково сніданок, потім ми йдемо до школи, потім в тебе там може бути якийсь вільний час, навіть в тій самій віртуальній реальності, але після того там може бути прогулянка, домашні завдання. Тобто оці речі треба батькам з дітьми проговорювати наперед. І е, для того, щоб дитина могла краще, легше сформувати оці вольові зусилля, і е, батькам треба пояснювати дитині, що ми не, ну, якби не забороняємо там тобі перебувати в віртуальній реальності, але давай домовимося, скільки часу. Скільки часу ти там будеш, там десять хвилин, п'ятнадцять хвилин, півгодини, що тобі може допомогти зрозуміти, що час вже, ну, якби завершувати гру, що там ще за п'ять хвилин до того моменту, як треба тобі зняти ці е, окуляри, наприклад, подзвонить таймер, або я тобі нагадаю, що зараз закінчиться гра, і дуже важливо, власне, батькам давати оцих п'ять хвилин, а не відразу, що все, кінець, знімай, іди.
Угу.
Це дуже фруструє дитину, і це буде виклик-, може викликати агресію, може викликати незадоволення. І тому дітям дуже важливо знати, що ще трошки ти граєш, там ще останнє попередження, там ще тридцять секунд, і зараз є стоп.
Підготуватись.
І ну так, щоб фактично як дитина так стишиться, закінчить там якусь частину проходження свого квесту, там чи гри, не знаю, в залежності, чим вона там займається, але щоб, власне, був оцей час такий до стопу.
Угу. Це стосовно балансу. От я пам'ятаю по собі, якщо мені батьки щось забороняли робити, я казала, М-м, не вгадали, я це зроблю, я це буду робити.
Угу. Так, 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 і це теж...
Як оцю от інтерес до життя не втратити?
Угу. Угу, угу. То, щоби, щоби не було протестів на заборони, треба не забороня-, <laughs> не заборонювати.
Так.
Якщо ми щось забороняємо, тоді ми маємо запропонувати альтернативу, що давай зараз не... Ну, бо якщо ми кажемо дитині, що все, ніякого ві ар, я тобі це забороняю, і ми не пропонуємо нічого натомість, звичайно, що і зазвичай батьки нічого не пропонують. І тоді буде супротив, і тоді буде, що ні, я піду, я спеціально там буду сидіти тобі на зло, і, бо я, бо я цього хочу. А Про баланс і про те, щоб не було протестів на заборони, треба щось натомість пропонувати. Давай щось разом зробимо, або давай, наприклад, там завтра ми я разом з тобою піду пройду квест ві ар, але сьогодні ми там зробимо щось своє, там підемо кудись на прогулянку, чи подивимося разом фільм, чи, не знаю, там спечемо разом пиріг, тобто щось пропонувати.
Угу.
Я, як там, як твоя мама, чи як твій тато, я, я зроблю це з тобою. Або давай сьогодні ти зробиш отак, отак. Завжди пропонуйте дітям альтернативу для того, щоб не було цього такого супротиву. І замість заборони ми е, якби прописуємо домовленості якісь певні.
Угу. Тобто топ три поради практичні для батьків, як е, знайти спільну мову з дитиною стосовно цього е, вір- віртуальної реальності.
Угу. Угу.
Перше.
Перша порада, я би казала батькам самим поцікавитися, що таке віртуальна реальність, і мати цей досвід для того, бо часто батьки кажуть, що то якесь щось таке дивне, ні, давай того не бери, бо то буде шкідливо. Чому вони це говорять? Через незнання. Якщо я чогось не знаю, так як ми казали, це невідоме, воно лякає. І тоді легше заборонити, аніж тому розбиратися. А тому краще розібратися, бо насправді я думаю, що і для дорослих це теж цікавий досвід, це теж корисний досвід. Тому номер один – це поцікавитися і по можливості самому прожити якусь, якусь невеличку частину в тій, свого життя в цій віртуальній реальності.
Угу.
Це є один. Наступне, це, е, наступна порада має бути графік, якийсь режим дня і якісь базові такі моменти в діяльності дитини, рутинні, які мають бути точно дотримані, обумовлені, і проговорюйте це все наперед.
Угу.
Це наступний момент.
Угу.
Наприклад, там що баз, базові речі, це, знаєте, добре їсти, добре спати. Віртуальна реальність не має ніби впливати на стан здоров'я дітей. Тому ці, ці речі такі режимні мають бути дотримані. І наступне – це домовлятися, скільки часу, про таймінг, скільки часу ти там проводиш в тій віртуальній реальності, і ну, якби дотримуватися цього графіку наперед, попереджаючи дитину, що там продзвонить таймер за п'ять хвилин до того, як, як треба буде зняти гарнітуру.
Угу.
Тобто мені здається, що це такі оці прості речі, які е, ну, якби дозволять дитині і батькам налагодити між собою стосунок, якусь таку комунікацію і взаємодію.
Угу.
І тому е, батькам важливо не забороняти дітям для того, щоб не втратити е, довіру дітей і не, не втратити якби цю ниточку взаємодії з дітьми.
Угу.
Це надзвичайно важливо.
Ну, все так просто виявляється.
Так, ну такі, знаєте, здорові речі, вони насправді дуже прості речі.
Любіть дітей, цінуйте дітей, а ми, напевно, допоможемо зрозуміти більше. То був подкаст «Батькам про дітей». Пілотна версія була, напевно.